Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Упс, не виключила. Подивіться, яка в нас зима. Мороз. Щось навіть 14 чи скільки там морозу. Вроді так, вранці, як ми дивилися з Вітєю. Я їду по справах. <laughs> Їду в магазин. Треба купити мені шампунь, тому що купила один, а не підходить. Зубна паста закінчилась. Ну, таке що-небудь купити. Хочу вас взяти з собою в мій день. Слизько, я терможу, а воно так не геть так файно термозить, як раніше, знаєте, мороз і холодно. Ось так. Зі мною як Єфрем. І подивіться, з чим він. З каструлями, естественно. Ось поправила вже шапочку йому, а то холодно. Ну, але вже я машину трохи прогріла, то нормально. У мене вже з голосом трохи краще, але все одно ще трохи така хрипша, є хрип. Відчуваю, що ще не мій голос. Співати взагалі не можу. Я ще й не співаю і стараюсь не співати поки, тому що це, ну, не дуже добре, якщо ти охрипша і потім знову буде те саме, то я не хочу. Ось такі мої справи. Ну що, я вже вдома. Ой, їздила там ще до одних людей, забирала передачку. Нам передали маленьку передачку з України. Шапочки хлопцям, я потім вам покажу. Завезла додому Єфрема. І подивіться. Привіт. <laughs> Дівчата, везу їх я в ресторан. Вау! Вони мені глядили хлопців. У суботу, як ми були на сватах, то я їм обіцяла, що повезу на суп. Вони дуже... Я Таньку якось возила, пригощала, то Таньки дуже сподобався. Да вже вони довольні. Це заснули і проснулися, аби на суп. То це їдемо. Покажу вам трошки. Так, ми приїхали в Olive Garden. Італіянський ресторанчик. Дуже тут смачно. Дівчонки. У нас мороз такий файно, чуєте, як сніг рипить? Прекрасно. Люблю таку погоду все одно. Це зима по-справжньому. Заходьте бігом-бігом. Thank you. Дивіться. Краса. Так, ось так тут виглядає. Дуже затишно. І головне, що смачно. Я надіюсь, всім сподобається. Сидимо, поки чекаємо, поки до нас підійдуть. Дивіться. Ось таке меню.
Дуже смачні оці пасти. Дуже. Ось тут реально вони смачні. Тут смачна їжа, яку ми замовляли, бувало. Так, принесли нам вже лимонад. І ось цей хліб, це просто він дуже м'ягесенький і дуже смачний, такий з часничком. Прекрасно. Зараз ще суп і будемо смакувати. Дивіться, принесли вже нам супчик. М'яско тут, і воно йде, це м'яско десь таке ще як галушечки. О, тісто. От нам саме більше цей супчик подобається. Дівчата пробують, смакують. Що, довольні? Що приїхали? <laughs> Я потім що-небудь їх попитаю, бо ж вас дуже цікавить їхнє життя. Ми вже поїли, дівчатам дуже сподобався супчик. І збираємося їхати додому. Холод! Так, що ми вже були в Волмарті, вже вдома покажу швиденько покупки, хоча там я дуже мало накупляла всього, що треба, то дуже. Їдемо додому. Ось таку шапочку передали Тимофію. Дуже файненька така тут. Не з'їжджає, файно так для голови. Це там Єфрем по хазяєвам. Таку саму. Всім такі самі передали. Три шапочки, дуже вдячні. І дуже файненькі. Подивіться. І Єфремчику таку. Він вже зняв, хотіла вам показати, але зняв. Далі швиденько покажу, що купила. В Walmart була. Купила це банани. Далі йдуть резинки для волосся. А, ще ж таки передали Україна єдина. <laughs> Браслетики. Як резинки чи як. Далі дивіться. Такий шампунь і такий кондиціонер. Я не знаю, чи підійде, але я надіюсь, підійде, тому що я вже взяла взагалі інший, я їм не користувалась. Цією фірмою користувалась, але смак геть якийсь в мене був подібний, що оливковий. Авокадо і оливковий. Ну, цікаво, чи підійде. І зразу взяла міцелярну водичку для обличчя.
Ось така. 10 доларів. Сухий шампунь. 6 чи скільки там. Буває час, кудись спішиш, і тебе голова не геть чиста, то класно, який шампунь сухий. І такі ватні диски взяла. Ось такі покупочки мої. Зараз ще їду, буду їхати в спортзал, по справах ще і працювати. Прибрати знову все, що наробили в хаті. Зранку прибирала. Прийшли хлопці з школи, дай. Бери, поміряй. Покажи. Ось так, молодець. Давай трошки повернемо. Треба в цю сторону, Яків. Пусти, пусти. Ось, подивіться, вона так потрібна, щоб була зверху, але дуже зручна. Добре, удобно тобі, Яків? Класно, супер. <laughs> Вушко не болить. Щось йому вухо боліло. Але я його все капаю, то вроді.
Це що?
А ще ось такі кульки взяла, щоб ванну. Буде пінка така. Я взяла по долару. Я взяла спробувати.
Давай Тимофій.